Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні говоримо про волонтерство. 5 грудня в Україні відзначається День волонтера. І сьогодні гість нашої студії Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради. Вітаю вас, Володимир Михайловичу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви є заступником голови регламентної комісії Полтавській обласній раді. І, власне, ви були одним з ініціаторів відзначення волонтерів на обласному рівні. Як, власне, і що, власне, робиться в цьому напрямку?
Ну, Полтавська обласна рада, з мого подання, і далі працював апарат, працювали спеціалісти, і ми перші на теренах України заснували нагороду за волонтерство обласної ради. І вона нагороджується волонтера із подання депутата. Депутат має право на одне подання на першого ступеня відзнаки, і другого ступеня відзнаки і підприємства.
На одне подання, я зразу перепрошую.
Одне подання в рік.
В рік.
В рік. Одне подання в рік. На завтра у нас буде комісія. На сьогодні було вже 19 поданнів, які будуть завтра розглядатися. І сьогодні ще несуть, щоб встигнути. То, що волонтерський рух на Полтавщині дуже-дуже поширений і який вносить величезну ліпту у нашу майбутню перемогу.
Якщо говорити про те, коли була заснована ця нагорода і відколи її вже почали присуджувати, скажімо?
В тому році, в грудні місяці, вже були перші нагородження.
За весь цей період скільки загалом було нагороджено?
Нагороджено було 32 на сьогодні. Хоч зразу казали, що їх буде багато, ні, там умови так виписані, що просто так не подаси. Це Да, це з військової частини інформаційна довідка, з громади інформаційна довідка, це копії подяк, там, грамот, які кому допомагали.
Тоді які це умови, да?
І подання потім розглядається на комісії, передивляється перелік документів і потім робиться подання. Щоб дуже багато, коли кинулися, думали, що просто так написали листою, і воно буде. Ні, воно так не проходить, це клопотлива робота, і це люди-волонтери, люди, які, ну, на виду суспільства, які його бачать, які що робиться. Ніхто не може сказати, що він з тих, що нагороджені, що він не займався волонтерством. У нас дуже багато організацій волонтерських, і кажуть, їх треба зробити централізований центр. Я категорично проти, тому що От є волонтери, які певною частиною займаються, є певним напрямком. Одні займаються тимчасово переміщеними особами. Це дуже великий такий кусок, який на Полтавщині ми пройшли його достойно, то що коли в 22-му, 23-му роках була маса людей, які приїхали на нашу Полтавщину, ми змогли їх прийняти, допомогти. Це і влада, яка на містах, але от перше, що є допомога, це була від волонтерів. Там, на декілька днів там харчування, поки їх прийнять. Це були цілі сім'ї, які приймали, допомагали. Хто харчами, хто водою, хто ліками. І кожен в цьому напрямку от, переміщеними особами. На сьогодні це величезна допомога, це в військових частинах, особливо це захист від дронів, ті самі сітки, їх в багатьох містах. І різні волонтерські організації мають право на життя. Хоч кажуть, головне, щоб вони не зловживали і не для себе. Хоч є десь 5%, які використовують просто волонтерство для того, щоб нажитися. Але їх дуже мало. І слава Богу, але їх не повинно бути. І цих повинно на всі їх бачити, і потім викриватися должно бути. Ну, це один гріх, коли наживається на горі інших. І цього не повинно бути в нашому суспільстві, в нашій Україні. Сама в 22-му році, ну, на мою думку, коли куча людей стали на захист кожного міста, кожного села, коли кожен допомагав чим може, поки держава Україна, поки керівництво голтувалось місяців два, все трималося на добровольцях і волонтерах. І вони мають, що було не враховано, коли розраховували там орки, що за 3 дня візьмуть Київ. Коли люди піднялися, які вже проживають на тій території, і допомагали хто чим може. Є бабусі, які, от для мене це саме більше ціниться, коли вже осталося 10 гривень, і до пенсії не там 2-3 дня, і вона дає ці останні 10 гривень, щоб допомогти. Оце є сама висока самопожертва. Коли в тебе там залишається багато собі, ти там жертвуєш, це теж багато значить. Але люди є, що дають останнє, щоб допомогти, коли там збір організовується. Продуктами зараз допомагають дуже багато. Там кажу, сітки, є організації, які збирають кошти, купляють і, там дрони, купляють захист їжі в цих напрямках. Ну, Без волонтерства б уже б і добровольців уже б України як держави не було.
Остаточне рішення про оцю нагороду приймає комісія чи збирається сесія?
Ні, остаточно приймає комісія. Це для того, щоб комісія, щоб швидше це питання вирішувалося. На комісії перед тим її розглядається, є юридичні, які переглядають документи, це не бюрократична машина працює.
Якщо говорити, от ви трошки розказали про загальну картину волонтерства на Полтавщині, якщо говорити про основні виклики, з якими сьогодні стикаються волонтери, і, власне, наскільки місцева влада, територіальні громади співпрацюють і можуть підтримати цей напрямок волонтерства?
Ну, немає жодної громади, яка не підтримувала волонтерство. Навіть ті самі громади, що спеціалісти, які працюють у громадах, вони власні кошти дають на підтримку волонтерів, волонтерським організаціям, на покупку те, що є необхідні. Зараз ще з'явився це на лікування, але, слава Богу, держава майже з харчуванням питання закрила. Те, що було, я волонтерив з 2014 року, коли там до 18-го проблема харчування була дуже висока. На сьогодні це харчування це з дому. От, традиційні домашні продукти, там вареники, пиріжечки там в школі спекли, хтось передав. І для них, як хлопців, для дівчат, які захищають нас, це пам'ять з дому, зв'язок з дому, як вони кажуть, домом пахне. Це для них психологічна підтримка і волонтерство. Коли ти там приїжджаєш, вони не так раді тому, що ти привіз, а те, що поспілкувалися, і ти їм необхідний. І оце волонтерство, оцей психологічний напрямок, дуже велику нішу волонтерство тут забрало. Є багато волонтерських організацій, які по госпіталях, які з хлопцями спілкуються, які допомагають. І хлопці, які можуть просто вибалакатися. От хлопці, які повертаються з передка, вони 2-3 години просто ти їх слухаєш. Що було, вони виявились, потім вже можна з ними спілкуватися. То що дуже важка психологічна нагрузка. Крім того, ротація дуже слабенька на сьогодні, і вони там місяцями, просто місяцями стоять, і от волонтерська допомога, яка їм приходить, це сітки, там допомога, для них як психологічна. От, їм воно потрібне. Потрібне зв'язок із малою батьківщиною, зв'язок із нашим краєм, зв'язок з те, що вони там немарно стоять, що вони захищають нас, і дякуючи тому ми можемо тут працювати, допомагати Тим переміщеним особам, допомагати їм і дає можливість працювати в тому напрямку. Дуже багато допомагається сільхозпідприємства. Тому що в нас є можливість, особливо це продуктовий напрямок, тут дуже багато допомагають.
Угу.
Багато допомагають це зборів коштів на автомобілі. То, що автомобіль такий засіб, як шансовий матеріал, як розходник. Рідко які автомобілі там з 22 року до цього, зазвичай вони там місяць-два, то що ціль пріоритетна, автомобіль, а без його ніяк лінію фронту ми не утримаємо.
Якщо говорити за обласний рівень, от за рівень обласної ради, окрім цього проекту відзнак, чим обласна рада допомагає, можливо, програми, і, власне, так розумію, що ви індивідуально допомагаєте депутати.
Ну, як депутати індивідуально, крім того, деякі кошти виділяються, допомагають там, не можу сказати, які напрямки, то що, щоб не піднімати бучу, але обласна рада допомагає, так само як військова адміністрація, не по мірі можливості, а допомагає чим може.
Угу.
Це те саме лікування, це саме транспорт ремонту. Ну, напрямків дуже багато, де допомагаємо.
Угу.
Просто до закінчення війни це питання ми не можемо озвучувати. У восьмому складі у нас 17 депутатів, це які пов'язані з фермерством. І вони з самого початку стали ініціатором захисту своєї території. Це були підрозділи самооборони, які зброєю в руках конкретно вийшли для захисту.
Угу.
Я в свій час там з 22-му році, з 24 лютого, і вже в 8 годин вже були формували ми самооборону. І пам'ятаю, проводжу навчання, і хтось мене питає, що нам за це буде, за те, що ми підняли. Ну, кажу, прийдуть орки, розстріляють як партизан. І коли, а там у мене було 172 людини в підрозділі, і коли жодна не пішла, я вже тоді зрозумів, що ми повинні не програти цю війну. Коли люди стали на захист, так само і волонтерство. Вже почали по школах готувати тушонку, пекти хліб, готові всякі смаколики, передавали добровольця, передавали підрозділи, їхали. І це було єдине ціле. І депутати, фермери, ну всі, що тільки могли, допомагали все, чим може. Фактично не залишали на посівну, то що надавалась посівна, але нам потрібна була перемога. То, що ми розуміли, якщо ми втратимо територію, ми втратимо фермерство. Нам не було чого втрачати.
З часом, от ви говорите про те, що помагали фермери, з часом оця хвиля волонтерства, вона зменшується. Які причини, і, власне, ви говорили про тих 5% недобросовісних, скажімо там, Людей, які використовують волонтерство в своїх цілях. Як це все можливо налагодити, щоб волонтерство не згасало, і, власне, як розпізнати тих людей, які працюють недоброчесно?
Ну, які недоброчесно, і вони в 22-му, 23-му році деякі нажили статки, деякі там автомобілів кучу попривозили, які їх попродали. Відрізнити їх не можна. Просто на сьогодні люди допомагають тим волонтерам, в яких є довіра. І от кожна людина вибирає. І вже є волонтерські організації з величезною історією, які працюють на теренах Полтавщини, на теренах України. У нас є і всеукраїнські проекти волонтерські на території Полтавщини, і чисто полтавські, є регіональні, є люди, які вже більше 100 рейсів от за час війни, я знаю, зробили на передок рейси.
Угу.
Вони не являються волонтерами, але беруть, їдуть і допомагають, і люди їм довіряють. Вони не мають ніякого статусу як волонтерського, ні організації в їх немає, нічого. Але довіра людей – це найбільший статус, який може бути у волонтерів. Без довіри людей нічого не вийде. А на першій волні використовували волонтерство, вони біля волонтерства вони зрозуміли, що можна зробити якийсь бізнес, допомогу. Особливо користувалися цим на західні допомоги, на американські, канадські допомоги, вони там фонди, вони просто це використали. На сьогодні з цим набагато важче, залишаться тільки ті, кому довіряють. Але волонтерство, як не саме, воно просто зменшення коштів. Люди збідніли за час війни. Тут нема.
Тобто це основна проблема, яка фактично якби зменшує цю хвилю.
Да, зменшує, хоч комунальні послуги, але і продукти дорожають. От, з електроенергією проблеми. Я по своїй бачу, що стараюся там мінімум прибутку, щоб було, хоча б то, що на війні не наживається, але електроенергія. Коли ти запускаєш генератор, вже енергія піднімається в ціні. І затрати ці вже лягають на продукцію, от тебе незалежні. Там зарплата піднімається, то не набагато фонд заробітної плати збільшується, а от енергозатрати, та сама пальне, ми бачили, було по 50 гривень, зараз вже по 58, 60, і все це лягає на саму продукцію. А в людей доходи не збільшуються. Крім того, довіра людей до самої влади зменшилася, особливо після корупційних скандалів. Хоч там корупційних скандалів, особисто подивився їхні біографії, там українців і не було.
Там жодного українця в цих корупційних скандалах великих не було, але довіра людей, що до влади, що допомагати, менше бажання в людей виникло допомагати, то що бачать корупційних, хтось наживається, а ми віддаємо послідній. І це реально так. Це величезний гріх, якщо ти наживаєшся на війні. Це нема тут ні справедливості жодної, нема ні совісті. Крім того, це люди, які не послідній кусок доїдали. І вони ще на цьому наживаються. І тут дуже важко людям пояснити, хоч ти не маєш до цього ніякого відношення, але тобі кажуть, он в їх, вони на армії нажилися, вони те, те, вони вивозили, вони втекли. І це дуже тяжко віддається волонтерам, щоб потім підняти людей, щоб виконати якийсь проект, допомогти конкретно там воїну, частині, і зробити навіть тимчасово переміщеним особам. Зараз знову появилася невелика хвиля, але появилися там із Дніпропетровської області, з Донецької, появилися люди, яким треба реально допомогти. І вони думають, що держава повинна допомогти. Ну, якщо не допоможуть його волонтери на перших хвилях, то державі дуже тяжко його що зробити, то що сама держава, ну, механізм неповороткий. Як депутат, коли йшов в депутати, думаю, оте, оте зроблю. І тут я замітив, щоб щось підняти, поки ти його ця бюрократичну машину, це мінімум 3 місяці. Ось була передача, мабуть, готували по краєзнавству, і це рік по створенню музеїв. Все потребує часу, бо бюрократична машина, ну, як про мене, може тільки створити бюрократа, хорошо. Решта в неї сильно не виходить.
Я дякую вам, Володимир Михайлович, за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.